Можна вас запитати, ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Ми познайомилися на стендап-концерті, де Максим виступав, а я була глядачкою.
Коли побачилися, перше враження, яке було одне про одного?
Неймовірне. Да.
Я трошечки таку маскулінну сказав фразу: "Ох, яка вона вродлива". Я вирішив, що в цей вечір я змушений буду до неї підійти, до Олени, бо всяке в житті буває. Я не підійду, так хтось інший на наступний день.
Чи одружені ви чи ні?
6 років одружені, у нас є дитина, донечка, Ніка.
Важливе для вас було одруження чи ні?
Ви мене поставили в такий ступор. Ну, це був просто як наступний етап.
Дякувати Богу, мені пощастило зустріти таку дівчину, яка не мала ніяких протиріч в плані того, щоб ні, давай у нас будуть там стосунки без зобов'язань.
Чекай, я тобі пропонувала, як цей шлюб називався.
Гостьовий.
Гостьовий шлюб. Це коли кожен живе в своїй окремій квартирі, в своєму окремому просторі, але ми одружені.
Ви так хотіли жити?
Ну, тоді мені здавалося, що це дуже цікава ідея. Ми отримуємо всі плюшки від шлюбу, але не отримуємо всі ці мінуси в там вигляді побуту.
Це було на якихось перших побаченнях наших. Така була думка в Олени, яку я одразу відкинув.
Вам вже не хочеться гостьового шлюбу?
Ні, мені подобається жити разом.
А я задумуюсь інколи, звісно. Я жартую.
Скільки витрачаєте на родину, живучи в Києві щомісяця?
У мене є екселівська табличка, да, я рахую, скільки ми заробляємо, скільки витрачаємо. Ну, базові витрати, які ми маємо прям платити щомісячно, так от 100%, це десь 80 тисяч гривень.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
А я YouTube-блогерка і в мене коучингова практика.
Я стендап-комік, це моя основна діяльність, і я живу за рахунок стендап-концертів, корпоративів.
Що побажаєте людям мотиваційного, які шукають себе сьогодні?
Задавати собі питання, якою людиною я хочу бути.
Треба дуже впевнено робити те, що ти любиш. Потрібно не слухати оточуючих, а слухати тільки себе.